Мої щирі вітання вам, глядачі телеканалу НТК. Події спорт готові ознайомити вас із найцікавішими спортивними подіями та заходами. Сьогодні у випуску. На Коломийському стадіоні «Юність» відбулися богатирські ігри. Перший етап чемпіонату України з кантрі-кросу відбувся на Косівщині. У Коломиї грали у великий теніс, також пройшов обласний турнір з боротьби дзюдо. А у четвер на футбольних полях Івано-Франківщини відбулися матчі перенесеного першого туру чемпіонату області. Далі про ці новини та події більш детально. Другий етап Кубку Центральної Європи сьомих богатирських ігор відбувся в Коломиї. У міжнародному турнірі взяли участь спортсмени з України, Польщі, Чехії, Угорщини та Словакії. Серед учасників і найсильніша людина планети – українець Костянтин Ільїн. Хто показав найкращі результати змагань, знають наші журналісти.
Змагання із богатирського багатоборства в Коломиї проводять уже сьомий рік поспіль. Основний організатор міжнародного турніру Володимир Пиндус розповідає, такі спортивні заходи доволі популярні серед атлетів, адже, як кажуть, є можливість себе показати й інших подивитись.
Змагання виросли з рівня любителів, місцевих спортсменів, які виступали з Коломиї, до міжнародних серйозних змагань. В частності, цього разу ми проводимо другий етап Кубку Центральної Європи. В гостях в нас 6 атлетів з країн Словакія, Польща, Чехія, Угорщина. Тобто спортсмени, які показують в своїх країнах дуже високі результати, приїхали позмагатися за перше місце на другому етапі Кубку Європи.
Загалом відбудеться 6 етапів Кубку Європи. Перший пройшов у Чехії минулого тижня. Перемогу здобув українець Костянтин Ільїн. Атлет переконаний, такі спортивні змагання варто проводити якомога частіше.
Чтобы люди, блин, развивались многогранно, потому что этот спорт многогранный. Что еще? Да я выиграл Украину, самый сильный человек с 2009 года. В прошлом году выиграл где-то 5 этапов Центрального кубка европейского. Я выиграл финал, выиграл Саксония Капс, выиграл Монстр Стронг 2012, выиграл Кубок мира в Словакии. Ну, короче, 20 с чем-то соревнований, 3 мировых рекорда установил. Чем больше бы было таких соревнований, то есть молодежи к чему-то тянуться, людям смотреть, хлеба и зрелищ.
Серед 9 учасників змагань наш земляк Олександр Штундак. Він постійно дивує, як кажуть організатори, своїми силовими показниками. До таких турнірів атлет завжди готується доволі ґрунтовно і фактично один із коломиян, який наважується змагатися зі серйозними суперниками на міжнародних стартах.
Займаюся я, ну як, відносно недовго. Це сьомий рік, можна сказати.
От. Займаюся непрофесійно, то що в силу моїх службових обов'язків працюю я в МВС. Нема можливості роз'їжджати по змаганням. Ну, коли в Коломиї проходить цей турнір, це якраз мій турнір, можна сказати. Я постійно тут виступаю.
Вже не вперше підтримують спортивні змагання і коломийські меценати. Володимир Довганюк та Віктор Риндич переконують, стояти осторонь заходів, мета яких популяризація здорового способу життя, просто неможливо.
Ми завжди з радістю підтримуємо такі змагання, такі заходи, тому що це популяризує здоровий спосіб життя. Незважаючи на дощ, на погодні умови, люди будуть чекати до завершення. Такі заходи потрібно підтримувати. Я дякую своєму колезі, товаришу Риндичу Віктору, що ми разом спільними силами це зробили. Дякую міській раді, що так само відгукнулося і підтримав нас. Ну і, звичайно, найголовніше – це оплески наших коломиян, які підтримують українську команду.
По-перше, в мене росте маленький син, і я хотів би, щоб він був, ну, хоча б не професійним спортсменом, а хоча б таким мужчиною, щоб любив займатися спортом, фізкультурою. Молодь Коломиї, щоб також займалися спортом, і ми стараємося, я і мої друзі, стараємося популяризувати спорт у місті Коломия. Рахую, що треба побільше залучатися меценатам, допомагати в різних видах спорту, фінансувати, тому що держава не може сама профінансовувати спорт.
Атлети змагалися у шести традиційних вправах – колода, колесо Конана, дамбл, тракпул, присідання та естафета. У підсумку найбільше 49 балів набрав українець Костянтин Ільїн. Другий теж українець Сергій Олеоленко. Третє місце за чехом Лукашем Слободою. Коломийський атлет посів п'яте місце.
Перший етап чемпіонату України з кантрі-кросу відбувся 26 травня на Косівщині. У змаганнях взяли участь 54 спортсмени з усіх регіонів нашої держави. У командному заліку першість здобула команда Закарпаття. Детальніше в сюжеті.
Перший етап чемпіонату України з кантрі-кросу відбувся 26 травня на Косівщині. Село Вербовець гостинно приймало спортсменів з усіх регіонів України. Цей видовищний вид мотоперегонів об'єднав у собі мотокрос і ендуро. Змагання проводяться на трасі довжиною 3-4 кілометри, на яку додано природні і штучні перешкоди – підйоми, спуски, броди, трампліни, колеса і так далі. Цікавий старт. Спортсмени стоять за 50-60 метрів від мотоциклів, по команді біжать до них, заводять і стартують.
Тривалість гонки 1,5 години. В змаганнях брали участь мотоцикли класів 50, 85, 125 кубічних сантиметрів і квадроцикли. Не дивлячись на примхи погоди, змагання пройшли на високому рівні. Навіть наймолодших учасників, дітей віком від 5 до 10 років, не злякала негода. Вони мужньо проходили всі етапи змагань на рівні з дорослими спортсменами.
Дякую Богу, що все скінчилось удачно, що немає травм. Ну, трошки піддощило. Для спортсменів було зазвичай, що дуже важко, бо їхати по грязюці – це завжди важко. Але зато глядачі мали багато дуже вражень.
Основна мета змагань – пропаганда, популяризація та розвиток кантрі-кросу, одного з видів мотоциклетного спорту в Україні, підвищення рівня майстерності спортсменів, визначення сильніших спортсменів та команд України, відбір сильніших спортсменів до складу збірної команди України для участі у чемпіонатах світу та Європи.
Кантрі-крос – то дуже цікаве змагання і досить складне. Я вам скажу, що таку трасу підготовити – то велика заслуга організаторів змагань. І трошки зіпсувала нам настрій погода, але все ж таки змогли провести ці змагання до кінця. І ось зараз юні спортсмени закінчують вже сьогоднішній заїзд. Слава Богу, що все пройшло без травм. Дай Бог, щоб так і закінчилось. І я думаю, що кантрі-крос має велике будуще і може будуть такі змагання не тільки українського рангу, але може буде і Кубок Мацець у нас проводиться в Україні, а може якісь європейські змагання. Ми бачимо, скільки людей зараз знаходиться на трасі, скільки молодих хлопців займається цим видом спорту, а біля кожного є і що якась купа людей, які теж біля них, що то відриваємо від вулиці, відриваємо від п'янок, від всяких таких, то виховний процес, я думаю, і що треба звертати на це увагу. Я думаю, що колись і в державі будуть гроші, і на мотоспорт теж звернуть увагу, і буде це бюджетний вид спорту.
Спортсмени показали високу майстерність і досягли хороших результатів. Перемогу в командному заліку здобула збірна Закарпаття. Вболівальники отримали задоволення від видовища і радо вітали переможців і учасників змагань. З Косівщини Наталя Стрілецька для подій телеканалу НТК.
У Коломиї грали у великий теніс. Чемпіонат області відбувся на тенісних кортах у парку імені Кирила Трильовського. Змагалися юнаки і дівчата віком до 18 років. Як все відбувалося, знають наші журналісти.
Великий теніс зібрав у Коломиї більше 40 шанувальників цього виду спорту. Усі вони боролися за звання кращого на літньому чемпіонаті Івано-Франківської області. Головний суддя змагань – коломийський тренер, представник фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Роман Савуляк.
Це є змагання, заплановані управлінням спорту області, так що вони є традиційні як зимові, так і літні. З метою популяризації тенісу, виявлення найкращих спортсменів, які будуть входити в майбутньому і виступати за збірну області, а далі вже там в чемпіонатах України і за республіку.
Роман Савуляк багато років тренує юних спортсменів у писанковому місті. Каже, що великий теніс користується успіхом серед коломиян. Грають як малі, так і дорослі. Місце тренувань незмінне – тенісні корти у парку Кирила Трильовського.
Популярний, так як на зимових канікулах, перепрошую, на літніх канікулах, які зараз починаються, практично всі секції закриваються. Як з плавання, футболу, ручного м'ячу, а теніс працює круглорічно. У нас вже немає таких тенденцій, що є перехідний період, там, змагальний період. У нас практично весь сезон є змагальним.
Багато вихованців пана Савуляка займаються великим тенісом на професійному рівні. Має чим пишатися і 17-річний коломиянин Роман Бойчук. Зараз кандидат у майстри спорту. На чемпіонаті хлопець, як і планував, показав високий рівень гри.
Мене мама привела в 6 років, мені дуже зразу сподобалося цей вид спорту. Вже кожен день я почав ходити, дуже стараюся. Виступаю на міжнародному рівні. Чемпіонат України займаю призові, фіналіст. На міжнародному рівні чемпіон області багатократний, тут вже навіть нема спору.
Змагання тривали цілий день. У кінці відбулось нагородження кращих учасників чемпіонату області з великого тенісу.
У Коломиї пройшов обласний турнір з боротьби дзюдо серед спортсменів товариства «Спартак». Змагання відбулися у спортивному залі навчально-виховного комплексу номер 10. Спортсмени 1998 року народження формували збірну області до участі у всеукраїнській першості. А молодші дзюдоїсти виборювали перемогу в чемпіонаті «Юний спартаківець». Більше знає Богдан Малецький.
Загалом у змаганнях взяли участь більше 50 вихованців спортивних шкіл «Спартака». Коломияни тренуються під егідою фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття». Окрім спортсменів, в столиці Покуття в обласній першості заявилися до участі ще й калушани та косівчани. На відкритті голова Коломийського міськрайонного товариства «Спартак» Василь Буджак привітав учасників чемпіонату та побажав перемоги найсильнішим.
«Спартак» на Коломийщині тільки набирає обертів, і дзюдо – це є один із прерогативних видів спорту, де ми на обласному рівні маємо певні досягнення вже. І тому нам дуже приємно, що обласна рада товариства «Спартак» доручила нам провести ці змагання. Звичайно, ми вперше проводимо, але ми надіємося, що ми будемо і в майбутньому досягати високих успіхів.
Турнір у Коломиї був плановим. Його приурочили до Дня захисту дітей. Головною метою першості було виявлення кращих спортсменів 1998 року для створення збірної Івано-Франківської області. Вже зовсім скоро переможці представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських стартах у Білій Церкві. Саме Анатолію Бурнаєву, тренеру Коломийської спортивної школи «Спартак», довірили сформувати цю збірну. До неї увійшли і п'ятеро коломиян. А ще на турнірі молодші спортсмени також виявляли кращих з-поміж себе.
Тут також коломияни не залишилися без нагород. В результаті загальнокомандні місця розподілилися так. Перемогу здобули господарі татамі, другими стали калушани. Замкнули трійку призерів косівські дзюдоїсти. Богдан Малецький, Андрій Гаращук. Програма «Події НТК».
У четвер, 30 травня, на футбольних полях Івано-Франківщини відбулися матчі перенесеного першого туру чемпіонату області, який де-факто був сьомим. Боротьба за верхівку турнірної таблиці саме в розпалі, тим паче, що перший та сьомий щабель розділяли тільки 3 очки. Коломийські Карпати цього дня гостювали в Тлумачі. Юнацький склад зелено-білої команди розгромив однолітків із Тлумацького Придністров'я з рахунком 4-1. Дублем відзначився Віталій Терещенко. А дорослий склад коломиян втратив очки у бойовій нічиї 2-2. Детальніше у сюжеті. Прикро констатувати, та коломийські Карпати знову наступили на ті ж граблі. Не перемогли там, де їх влаштовували лише 3 очки. Статистика виїзних матчів зелено-білої команди невтішна, тільки одна перемога ще й над слабеньким «Соколом». На жаль, прохідний матч, як його напередодні охрестили вболівальники, ми не виграли. Як і минулого року в Тлумачі була зафіксована нічия. Нехай заліковий бал здобули, однак наразі він мало втішає фанатську торсиду Карпат та й самих футболістів. Коломияни двічі впродовж зустрічі були попереду. Спершу Олег Веприк вивів Карпати вперед, на що Придністров'я відповіло влучним ударом з 11-метрової позначки за кілька хвилин до завершення першого тайму. Реалізував пенальті Уграк Руслан на 38-й хвилині. Дебют другої половини зустрічі також вдався краще коломиянам. На 48-й хвилині наша команда знову була попереду завдяки влучному удару правого хавбека Тараса Сивки. Забили коломияни і третій м'яч, але боковий арбітр підняв прапорець, помітивши офсайд. З тієї ж причини не зарахували гол у ворота Карпат всередині другого тайму. Все йшло до перемоги нашої команди, та нефартовий Тлумач нагадав про себе за 11 хвилин до завершення основного часу матчу. Як зазначив нападник коломийської команди Олексій Родевич, результат на табло.
На мою думку, цей результат не є закономірний, але результат є на табло. Якщо говорити про саму ігру, то нема кого винити, ні воротаря, ні захисників, ні нападаючих, всі зіграли одинаково. Те, що пропустили такі голи, так сказати, нелогічні. Тим більше реалізація у нас опять же хромає, не можемо забити більше голів на виїзді, ніж суперник, виходить. Ну, окрема тема – це суддівство, це взагалі не знати правил, не зараховувати чисті голи, судити в одну сторону, тільки не в нашу. Це взагалі, я рахую, абсурд. А так, загалом команда зіграла непогано. Воротар, я рахую, взагалі не винуватий в голах, що зміг, то зробив. Захисники так само зіграли на рівні. Впереді, ну, не вийшло, не забили більше голів, як суперник, виходить. Будемо працювати над помилками в подальшому, думаю, все буде нормально.
І як шкода, що цифри на табло в нашу користь так і не змінилися. Опісля цієї нічиєї Коломийські Карпати опускаються на четверту сходинку, маючи в активі 13 балів. З першої по третю позицію займають Богородчанський газовик, Яремчанські Карпати та Брошнівські Кронокарпати. Виправити ситуацію, що склалася, можна вже цієї неділі. Карпати гостюватимуть в Яремче.
Якщо розібратись так, у них молода команда, у нас команда, виходить, досвідчена. У них насамперед це є бажання, бажання і бажання. Якщо ми їх перекусимо, візьмемо в свої лищата, так би мовити, то ми здобудемо перемогу однозначно, досвідом. І саме насамперед треба настроїтись на цю ігру, боротьба на кожному клаптику поля, і тоді все вийде у нас.
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу. Бажаю вам вдалих і цікавих вихідних.